О, Макс, скільки? Кілограм 100? І так, шановні наші друзі, добрались ми до нашої шиповидної мембрани. І зараз я вам трохи про неї розповім. І так, ми тут маємо 1,50 м ширину. Ми навмисно так все вирахували, щоб не було відходів, перерозходів і так далі. І так, мембрана. Що ми робимо, друзі? Значить, як ми вирахували? Ми її зараз оце напополам ріжемо, вийде 75 см. І це чудово. Друзі, і це чудово. Так як нам верх тут не потрібно засипати. Верх не потрібно. Але нам треба, щоб від землі було хоча б там на 10-20 см вище та мембрана. Розумієте, так? Щоб туди за неї всередину не затекла водичка. Це важливо. Тому зараз, в принципі, все побачите. Друзі, подумали, подумали. Ну нема місця взагалі тут. Все отак. Йдемо ось на дорогу. Зараз хлопці там розгорнуть. І хочемо гарно, красиво і чітко розрізати його напополам. О, розпаковка. <laughs> Не спішіть, хлопці, все потихеньку. Отаке. Вон, бачите, вже й прилипло. Що я вам і казав.
Надо щось положити.
Йошкін кот, друзі, бігаємо по всьому селі. <laughs> Ха-ха, дивіться. Ой. Хочемо ж його, да, почистіше. Бо кругом болото, грязюка. Вон, бачите, як прилипло, і попробую його відірвати. Отака, друзі, красота. Ножницями. Йошкін кот, друзі, ще й тепер <laughs> стоїть питання, чим його відрізати. Да, є проблема, коли ти перший раз працюєш з якимось матеріалом, ти втрачаєш навіть на тому, щоб роздуплитися і швидко і гарно його відрізати. Правильно, неправильно, <laughs> но ми вибрали такий шлях. Двоє нас ножиць. <laughs> Петрович от з тієї сторони, Макс з тієї. Ось трохи якась інформація, дивіться. Польща. Розмір 1,5 на 20 метрів. Розрізаємо, якраз і вийде нам 40 метрів, а у нас, друзі, є там 40 погонних метрів. Ну і товщина 0,45 мм. Петрович, ти крутейший, а? Ти не збився там між зубчиками тими? Макс? А? Чи це неможливо так, ні? А ну скажи нашим глядачам, ти рекомендуєш цю штуку різати ножницями? Макс, не спіши, бо ти, здається, он збився, чуєш? Може я й помиляюсь? Щоб ти зараз через зуб кудись не вліво-вправо не зійшов.
Диви, як ножницями ріже.
Будь ласка, не спіши. Друзі, ну бачите цю красоту, а? Команда «Яmaster» ріже шиповидну мембрану. <laughs> Да, Макс? <laughs> Отак, друзі. Отак. Оце, друзі, найкращі моменти на будівництві. Остання цеглинка, да, Макс? Останній газоблок, останній десь саморіз. І тут, друзі, дивіться, ну зійдуться наші хлопці чи ні? Отак! <laughs> Ха-ха! Круто, класно. Це взагалі, я в шоці від вас. Чуєте, Макс? Скажи, відоси крутіші просто. <laughs> Друзі, ну я не знаю, скільки. Ну 3-4 хвилини мембрана наша розрізана. Вперше ми це робили, ми не знали, чим її розрізати, але тепер зрозуміли, що ножницями це все прекрасно ріжеться. Тепер хлопці її скручують, друзі. О! Як гарно, що воно хоч легке, да, Макс? Хлопці вже докопують, друзі. Вирішили, все-таки зараз вони швиденько докопають, бо ми хочемо зразу взяти і затягнути весь наш будинок. Плюс у нас буде два з'єднання. Ну, так ми плануємо, а там як вийде зараз. Побачимо в наступних відео. Тому, друзі, поки хлопці докопують, ми зараз готуємо нашу мастику. З'єднувати будемо мастикою, так як спеціальних тих полосок там для з'єднань не було. Не скільки тої мембрани, як ми думаємо, як його краще. Ну що, друзі, робимо, значить, висновки. Зараз Андрюха з Артюхою пробігаються по кругу, дають нам мітки там, друзі, від газіка вниз 25 см. Щоб саме по них ми виставили чітко нашу мембрану, да? Ну, ноль якийсь мали собі. От ми вирішили. Пінопласт у нас метр, мембрана 20, 75, так як ми її напополам розрізали. Тому віднімаємо 25 і виходить у нас 75. Нам потрібно просто, друзі, цією мембраною захистити пінопласт. У нас не стоїть потреба там прибирати воду, да, там, ніякі тут дренажі, нічого не потрібне. Тут ґрунтові води просто дуже глибоко. Тут, ну, не потрібна ця нам дренажна система. Тому так і вирішили зробити. Ми просто захищаємо наш пінопласт. Ми не хочемо нижче мембрану опускати від нашого пінопласта, бо ми хочемо, щоб туди під наш пінопласт обов'язково гарно попала земля, все там забилося, бо в майбутньому там через рік-два тут буде робитися ще гарна відмостка. Але будемо чекати, поки втрамбується гарна земля. Да, зараз ми її будемо втрамбовувати ногами, ручною трамбовкою. Ну, нічого ми не можемо з цим поробити. Ніхто зараз сюди не вкидатиме віброногу, да, чи тим більше віброплиту. <coughs> Тому такий процес маємо. Там, в принципі, засипаємо ми зараз 60 сантиметрів. 60 сантиметрів, не так це вже й багато. Може, друзі, потім весною я подумаю, якщо замовник схоче там швидко цю відмостку, може, я людей потім поставлю штик, там знімемо чи півтора землі, знову викидаємо. Реально візьмемо віброногу, гарно там заб'ємо все. Ну, то зовсім буде історія інша, ніхто халтури не зробить, тому то вже буде інша історія. Так, про нолі наші ми вирішили. Тому, друзі, да, задня наша частина там сама сиріша ще. Тому кілька годин ми ще туди не ліземо.
Тому почнемо ми саме з парадного входу. У нас 20 погонних метрів рулон той. Тому ми й почнемо приблизно з центра будинку, отак ось, з тераси нашої. І в ту сторону, і там, де закінчиться все це діло. І, друзі, потихеньку почнемо вже тут засипати. Та ні, як краска.
Я ось спробую.
Ні-ні-ні. Ні-ні, хай гріється. Воно ти зараз почнеш.
Та ми виключили.
Воно повинно бути як краска, Макс. А ну.
Ось диви вершок, бач?
О, отут як мед, бач?
А низ ні.
Свіжий мед.
Так і мед.
А який мед свіжий? Ти качав?
Конечно. Ну це ж не мед.
Мене колись бджоли гнали аж до річки, чуєш?
Це маля, маля, маля.
<laughs> Чуєш? І маляс колись пиличі їли. Друзі, <clears throat> ні-ні, хай стоїть там все. Друзі, мастику, дивіться, розігріли, вона як свіжий мед, тільки з... Як та штука називається? Я забув, як називається. Медогонка. І так, друзі, увага, тепер цінна інформація. Як же ж правильно змонтувати шиповидну мембрану, друзі? Вона монтується <clears throat> двома варіантами. Перший варіант, друзі, її використовують для саме укріплення теплоізоляційних матеріалів. І це саме наш випадок. Ми її, Володимир каже, 7 градусів, ми її використовуємо саме, щоб захистити наш полістирол. Ми не робимо ніяку тут дренажну систему. Бо ця шиповидна мембрана дуже гарна штука для, друзі, саме будівництва дренажної системи. І от коли ви будуєте дренажну систему, ви повинні вашими оцими шипами змонтувати вашу мембрану, друзі, від фундаменту, зрозуміли, да, до землі. Потім вставляється геотекстильний матеріал, друзі, і таким чином ви маєте між землею і вашим фундаментом оцей тоненький прошарок. І туди оця вся волога через мембранку, вибачайте, через геотекстиль попадає в оцю вашу зазорчик, біжить вниз, а вниз у вас там вже чекає труба, да, спеціальна, в ній багато отворів. І ця труба обмотана теж отак щебнем і зверху геотекстилем. Ну так робиться дренажна система. Я знаю, як вона робиться, ми робили вже її. У нашому випадку вся ця історія не потрібна. Тому обов'язково ми зараз шипами монтуємо до нашого полістиролу, друзі. Дивіться, коли собі будете робити таку роботу, проводити будівництво такої монтажу цієї мембрани, теж тут можна напровтикувати, тому обережно, друзі. Все, в принципі, хлопці вон домальовують і починаємо монтаж. І, в принципі, пішов уже в нас монтаж, друзі, шиповидної мембрани. Хлопці, берете тепер?
Опа, цим до пініка, до пінопласта.
Да.
То давай розвернемо.
Все вірно. Отак, хлопці, ви молодці. Шипами, шипами до полістиролу. Все. Все, значить, ми її поки вкинули. Вилазьте всі. І тепер, друзі, ми дивіться, що робимо. Що ми робимо? Ми не можемо її, нам тяжко натягти, бо воно вже й там кут трохи, мабуть, порушили. Не знаю, зараз буду дивитися. Друзі, ми тепер ось центр будинку, приблизно тут десь. <clears throat> Зараз двоє держить по нашій мітці, і хтось уже засипає. Таким чином ми підемо в ту сторону і підемо в ту сторону.
Бо свіженьке оце все армування, я боюсь шипами зараз тут не понароблювати лиха. Друзі, почали перший такий процес. Да, земля зараз дуже волога, прилипає все. Ну, все буде зараз добре. Показую, друзі. Поки хлопці залишили. І воно тримається отак у нас. І оце ми маємо, друзі, отаку мембранку, бачите. Хлопці, все, більше не закидаємо. Друзі, поки не виставимо повністю нашу мембрану, землю не кидаємо. Вже ми зробили таку помилку, викидали назад. Тому краще зараз все виставити чітко. І потім вже будемо трамбувати і засипати.
Там, що, закидай. Макс, телефон.
Отак, друзі.
Давай.
Монтаж шиповидної мембрани, не думайте, що. Там одна жіночка в Ютубі розказує про неї, про монтаж. Каже, нічого складного, <laughs> не спорю. Немає нічого складного, коли сухо, коли ти стоїш десь, в тебе багато місця. А коли ти, друзі, працюєш в таких умовах, я б не сказав, що це й легко. А також, коли в тебе все воно свіже, он ще, тобі треба обережно не обідрати. Ну, є свої нюанси.
Давай.
Тому я вам підказую, навмисно знімаю це відео, щоб хто зв'яжеться з цією мембраною, щоб ви розуміли, що в принципі немає нічого складного, але багато чого залежить від погодних умов, друзі.
Начинайте оттуда кидати, до мене не докидуйте, до ближайшого, поняв?
Тому намагайтесь ці роботи всі виконувати в більш ранній період. Не затягуйте в глибоку осінь, друзі, утеплення фундаменту. Бо з'являється потім трохи... Андрій, сніг не кидай, не треба. Бо з'являються потім, друзі, такі, ну, як правильно сказати, не то, що якісь доповнюючі роботи, просто вони замедляються, дуже замедляються. І як ви бачите, друзі, ми йдемо до нашого кута, до нашого першого, самого головного кута. <laughs> Ви знаєте, що все, я будівництво знімаю саме з цього кута.
Ну, не кидай, що є дивитися. Так закидуйте везде.
Я так спеціально вирішив, із центру почав, щоб гарно цю нашу мембрану стягти в цю сторону, друзі, а потім ми підемо в ту сторону.
Сюди, да, в яму більше кидай.
Це дуже зручно так робити. Точно, як ми тут і сітку, да, стягували. Петрович, як стягує сіточку, бере центр і раз пішов вліво і вправо шпательком. Ну що, друзі, я вам скажу, круто, дивіться. І скажіть, що це неякісна робота, а? Давайте там, хейтери, де ви? Ще раз хочу і наголошую, друзі.
А ну поміряй, бо я не вдержу сам.
Петрович, ви дуже багато засипаєте. Не спішіть.
Ні, та там отак засипано.
Не спішіть, хлопці.
Там просто дуже, там нижче.
Друзі, хочу пояснити ще раз, щоб не було до нас питань.
Поміряй, Артем. Та ні, я кажу, хтось поміряє.
Дивіться, ми просто укріплюємо нашу стіну.
23.
Ми не робимо отак, як завертають там внизу. Ми не відводимо ніяку вологу, нічого такого.
Все, давай, засипай.
Зрозумійте, нам це не потрібно.
Нема мені.
Ми тільки захищаємо наш полістирол. Все, все.
В принципі, я думаю, ви все це почули і зрозуміли. Дивіться, красота, друзі, все натягнута мембранка. Просто мені знову подобається, що цей процес робіт. Зрозумійте, от вам і якісне будівництво. Ну, красота просто. Друзі, скоро вже отут буду я робити вам перше фото нашого прев'ю <laughs> сьогоднішнього відео. Монтаж шиповидної мембрани. Друзі, і погода нам в цьому допомагає. Погода просто прекрасна. Отак, красота! Все, більше не потрібно, бо будемо зараз хлопців трамбовувати. Так, а ну зайду <coughs> на наш майбутній ганок. <laughs> Друзі, значить все. Цю частину ми вже потихеньку виставили. І тепер працюємо в цьому направленні. Не спішіть, хлопці, ви ще тут не закидали ось. Андрій, а вже туди кидайте, а нам потрібно її туди стягувати гарно. Ось не докидали, ось сюди кинь трохи. Не спішіть, хлопці, я ж вам сказав. Не потрібна нам спіханина. Все. Друзі, дивіться всі, як наша команда виправила помилку з утепленням фундаменту і навела порядок. Самі все це ви бачите. Підписуйтесь на наш канал. Будь ласка. Скоро починаються нові об'єкти і буде дуже все красиво і чудово, друзі. Обов'язково. Бачите, да, пів будинку ми змонтували нашу мембрану. Трохи помучилися, да, довгенько ми її вкидали. Чому довгенько? Бо, як ви бачили, ми це робили дуже медленно, в паніці, друзі. Не хотіли порушити дуже наше армування. Я думаю, влітку це було б набагато швидше. Отак. Ну що, друзі, якось отак будемо і працювати зараз. Що поробиш? Друзі, бачите, да? Вкидаємо тільки чисту землю. Вершки всі ось ми відкидали. Там, друзі, відкидали. Туди вивозили, щоб ви розуміли. От це теж наша відповідальність. Ми не просто не взяли, да, як так сяк. Ну, перебрали трохи землю. Так, це було важче, це було довше, це було гірше. Це я чому? Просто пояснюю ж вам знову про якісне будівництво. Тут у нас повністю чиста земля, да? Десь, якщо хлопці зараз он кидають, бачать, корінець попався, вони обов'язково його десь он в сторону. Бачите, он хтось откинув. Бачите? Не вкинув туди в яму. Ні. Вся команда проінформована, друзі. Що тільки потрібно робити як краще. Продовжуємо. Друзі, готуємося, ми готуємося. Ще раз нагріваємо мастику, бо ми, поки туди-сюди, вона вже остила. І монтуємо зараз нашу задню частину. Друзі, монтуємо там шиповидну мембрану. Кипить наша мастика. <laughs> Друзі, підігріваємо мастику, так як ми поки тут туди-сюди бігали. Вона трохи остила, а нам потрібна вона ріденька. Бо ми, друзі, зараз будемо вже монтувати далі нашу шиповидну мембрану вже на задній стіні. І нам потрібно, друзі, обов'язково зробити правильне з'єднання І з'єднати його саме на мастиці. З Богом, хлопці! <laughs> Команда «Яmaster», друзі, подивіться, який табун. А ви мені кажете, що в нас не затрамбована земля. Подивіться, яка банда. Та вона затрамбує тут, що хочеш. Друзі, все буде добре. Дивіться на цю всю якісну роботу, друзі. І ставте вподобайки, будь ласка. Да-да. Друзі, нам головне зараз з'єднати в цьому місці дуже гарно. Дуже гарно. Петрович, давай скільки з'єднуємо? Сантиметрів хоча б 30, да? Чи менше? 20 хватить. Вистачить 20, друзі. Так, хлопці, да, все. Тепер нам треба тут склеяти. Андрюш, щітку ти знайшов? Давай, неси Максу сюди мастику і щітку. Так, друзі, і тепер швидко, швидко, Володимирович. Замазюкуй, отак, дивіться. Макс, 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 там клей не забувай же ж ззаді. Отак, відвинь, да. Не забуваємо, що в нас армування ще так собі, на 50% тільки. Друзі, наносимо мастику, ви бачите, чим більше, тим краще.
Багато можна, да?
Друзі, значить, намазуємо з двох сторін зараз. Нам потрібно...
Хватить чи ще?
Ні-ні, чим побільше, тим краще. Отак. Ну там хватить, я думаю. Тепер, Макс, треба цю сторону замазюкати. Петрович, ти може йому подерж якось, а він, щоб йому зручніше. Да-да, Макс, не жалієм, не жалієм. Так, нічого страшного не буде, якщо там десь трошки водичка й затече, та... Ще раз кажу, повторюю, ми робимо не захист від вологи. Ми робимо, друзі, захист нашого полістиролу від механічних пошкоджень.
Хватить?
Google вам в допомогу, почитайте, все це є, все це пояснено дуже чітко і гарно. Якщо б ми робили тут дренажну систему, <coughs> це було б зовсім інша історія. Прийшлось би оцими шипами, друзі, до землі розвертати, і потім до цих шипів отак ось. От бачите шипи, да? Тільки вони туди ж зараз до будинку, а ми їх до землі розвертаємо, і отак натягується така собі геотекстильна тканина. Та.
Я його в натурі
І отож, друзі, є вам дренаж. Отак із землі водичка вся туди стікає в оту щілинку і біжить вниз. Ну, я вже пояснював.
Нормально, да?
Да, тут теж дуже гарна така цікава ідея. Ну, в даному випадку вона не потрібна.
Все.
Гарно намазали, хлопці. Друзі, дивіться, хлопці намазали з двох сторін.
Да тут метки есть, но?
Дайте я, покажіть мені, будь ласка, бо, мабуть, я не зняв. Дивіться, і шипи намазані.
Куди?
І з тієї сторони, друзі. І тепер треба все це діло змонтувати. Щоб шипи попали в наші оті отвори ж. Вон, бачите там.
Підтяни вниз.
Все чудово, друзі. Подивіться і скажіть, що це...
Я держу.
Хто каже, що це халтурщики ми, да?
О, бомба.
Я не знаю. Макс, ми халтурщики?
Постоянно.
Макс, не надо, не надо. Макс, все. Хлопці, давайте один сюди з лопатою.
Що, то я його пережав.
Хлопчики, все, зупиніться.
А в нас тут метка є?
Давай, Артюха! Екскаваторщик ти наш. <laughs> Хлопці всі чітко держать, друзі. Тут будемо ще обережніше працювати. В принципі, оця стіна в нас дуже гарно висохла, правильно, Артем? Це задня, да?
Що, це кидай.
Задня проблемна зараз може бути, друзі.
Артюх, що? Ти сниз не сюди кидай, сюди. Ти сюди кидаєш, у нас не
І отак, друзі, ми зараз потихеньку й підемо. Все, досить там, досить. І отак потихеньку, хлопці, пішли, пішли, аж до нашої тераси. Ну, трохи є, друзі, вибачайте, трохи вон порушили кут там три. Ну, нічого не зробиш. Нічого страшного, да, Артем? Тут все. І тепер йдемо в цю сторону. Йошкін кот, хлопці, а як вас тут, як вас <laughs> засосала опасна я трясина.
Це я засосав. Петрович, кидай!
І так, друзі, дивіться, зарвався я сюди на оцю ось гору. Ну, самі бачите, які умови і яка земля, да? Ну, зараз хлопці її як втрамбують, щоб ви розуміли, все буде там клас. Да, Артюш, мокровато? Трохи є. Хлопці, не спішим, не спішим. Не спішим, взагалі не спішим, не кидаємо близько біля нашої гідроізоляції, Артем. Бо йде вібрація і обдираємо, ти ж бачиш наше армування вчорашнє. Супер, давай далі. Боже, скільки людей задіяно. Оце, да, Володимирович? Оце робота. Хлопці добираються до четвертого кута нашого. От чому ми так і вирішили зробити наші з'єднання, друзі, саме на терасі, да? Так як у нас два куски. Що? Володимир, тепер тільки від тебе залежить, чи ти цей кут зараз поламаєш? <laughs> Ну, я знаю, скільки там з'єднання ж у вас ви приблизно міряли. Хлопці, та це ми так зробимо, щоб на якість. А так, тут тераса все захистить наша, ви ж розумієте, да? Друзі, всім пояснюю. Не в далекому майбутньому, саме в цьому місці у нас і буде тераса. Але все одно ми робимо кругом одинаково, на совість. Садимо на мастику, дивіться, друзі. І що вам, значить, тепер і хочу сказати, підбиваємо підсумки, так сказати, сьогоднішнього нашого дня, друзі. Монтаж шиповидної мембрани, друзі, виконано успішно. Подивіться, маємо всю цю красоту. Чітко рулона 20 метрів нам вистачило на весь будинок. Тому це ще раз доказує те, що у нас якраз є тут 40 погонних метрів. Ну, трохи менше, да? Вон хлопці кусок відрізали, там сантиметрів 25. І плюс два з'єднання по 30 сантиметрів. Це 60. Ну, метр. Друзі, 39 погонних метрів, оце десь приблизно. Тому хай хейтери пишуть далі, що ми халтурщики там і так далі. Я вважаю, що ми виконали свою роботу просто на відміну. Самі подивіться на оцю красоту. Друзі, дивіться. Якісне будівництво. Так, є спеціальні там стрічки, але їх не було в даний момент в епіцентрі, тому <clears throat>
Ого, як воно пікло.
Ну, я й читав в інтернеті, є інформація, і наші гарні друзі порекомендували. Та й навіть продавець. Друзі, всі <laughs> нам багато хто порекомендував посадити це все діло на мастику. Не спішіть, дайте ж я зніму. <laughs> Ну, будь ласка, хлопці, контент потрібен.
Я натягнув, ти натягуй далі.
Натягуйте, чим сильніше, тим краще. Не спішіть, хлопці. От точно, ну от не треба спішити і все. Не спішіть. Зробіть все медленно і красиво. І якісно. Вже тепер неважливо, скільки ми зараз закидаємо. Все. Наш захист на місці, друзі, шиповидна мембрана в нас на місці. Вже вона в нас нікуди не дінеться. Отак, показую, дивіться. Ну красота ж, скажіть, да, захищений будинок з усіх чотирьох сторін.
О, так красиво, бо зараз.
Да? Тобі подобається? Тому, друзі, маємо отакий пальоростверковий фундамент, утеплений полістирольними плитами 5 см, проармованими плитами, а також захищеними нашою шиповидною мембраною. Підписуйтесь на наш канал. І далі буде ще цікавіше, друзі, бетонування. Бетонування в морози. Ну, не на кожному каналі зустрінеш таке відео. Тому, друзі, все, на цьому буду я закінчувати. Я вибачаюся всіх за свої длинні відоси. Я розумію, що в Ютубі 10 хвилин це вже просто жах. А я зараз знімаю по 50, по 40 хвилин. Ну, зрозумійте, я хочу донести до вас інформацію. Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що десь у світі, в Полтаві, є будівельники, друзі, які дуже люблять свою роботу, які намагаються її, друзі, зробити якісно, які, як і всі, роблять помилки, друзі. Обов'язково ми робимо помилки, як і всі нормальні люди. Але ми намагаємося їх виправляти. От як і в даній ситуації. Помилку виправлено просто ідеально. І ви це все бачите своїми очима, друзі, так сказати, в онлайн-ефірі. Все. На сьогодні все. Ну, так, друзі, в загальному і вийшло, що ми викопали до 15 десь кубів землі. До 15. Тому робіть висновки. Не знаю. Чесно, я ще не знаю. Дайте нам пораду, хтось підкажіть, хто займався такими роботами. Може б, в даному випадку було б краще просто зробити теплу цю, друзі, відмостку, а? І не потрібно було б оце все копати. Ну, ми зробили, друзі, як сказав нам конструктор і замовник. Ми виконали, як виконавці, просто свою роботу. Наскільки ми її виконали якісно, це вже ви оцінюйте нас самі. Все, друзі, до зустрічі. Не можу сказати, що до завтра, бо не знаю, що завтра. Да, Володимирович, що там? Ти відчуваєш своїми колінами, що мороз чи <laughs> бурю, чи що там? <laughs> В тебе ж чашечки, що вони там, ти казав?
Плюс.
Плюс завтра. Ну, дощ, да, там страшний. Тому, друзі, не знаю, коли ми продовжимо роботи. Але ми їх обов'язково продовжимо. Обов'язково. Все. На сьогодні все.